Вітаю вас, мої любі! З вами Еля і моє в'язання. Хочу зняти таке невеличке коротеньке відео про свій відгук на спиці, на наші українські спиці "Мікрон". У мене дівчатка в коментарях питали, що я про них думаю. Так вирішила, покажу, розкажу. Про ці спиці я почула перший раз у минулому році, це десь було восени. Мені моя в'язальна подружка, вже не пам'ятаю, чи написала, чи подзвонила і каже: не хочеш попробувати нові спиці? Ну, я та людина, яка хоче попробувати усе, а уж якщо мова зайшла про спиці, то це однозначно тільки так. І почитавши про них, подивившись на них, я замовила три номера. Це, значить, у мене номер 4, номер 2,75 і трічка. Значить, як я вже й кажу, спиці "Мікрон" – це наші спиці Україна. Значить, Україна, дівчатки. Всі спиці, ну, на той час спиць на довжиною 40 сантиметрів не було. Тоді були соточка і все. І мова йшла про те, що якщо ви хочете і бажаєте в'язати на меншому, ну, довжині, на меншій довжині спиць, то вам треба просто купити додаткові лески. І я їх на свій час купила. Ой, вони так ярко світять, такими прям Як то, світоотражаючі. Ну, насамперед, да, вони розовенькі, але вони не такого ядерного кольору. Я купила ще дві додаткові лесочки. І от дивіться, ця леска ще ні разу не була в роботі. А от ця вже була. У них, знаєте, мене таке, пам'ятаєте, раніше були такі цвітні пружинки кольорові, вони по ступенькам пригали. Оце в мене таке <laughs> почувство, що вони із неї зроблені. Хоча, коли її опускаєш у кип'яточок, потримаєш її декілька секундочок, вона вирівнюється, становиться така рівнесенька-рівнесенька. І коли починаєш в'язати на цих спицях, ця леска вирівнюється, але ж, як я вже встигла замітити, і, мабуть, не одна я, що в любій фірмі, ну, на даний момент, кроме Чагу, лески все равно якось мають трошки, запоминають форму. От то я зробила серпантин на ёлку. Запоминають свою форму і трошки такі вони залишаються от такими крученими. А коли сантиметраж спиць менший, ну от 80, 60, тоді вже навіть спиці не так помнять, не так запам'ятовують свою форму. Тому я все ж таки більше мені подобається в'язати на 60, тому я собі ось обрізала цю леску і зробила менший діаметр, ну, розмах. Значить, що треба було зробити? Треба розкрутити ось цю, та, сосредоточься, не хоче фокусуватися. Давай. Ось тут є соєдинення. Ось воно тут. Його геть незаметно, воно, ну воно є. Ну давай, скажи, що ти хороший. Ось, о. Бачите, отут воно невеличке таке соєдинення. Його треба розкрутити. Розкручується воно дуже важко. Я розкручувала через серветочку таку автомобільну, м'якеньку таку фібро. І плоскогубцями відкручувала. Тоді витягуєш, коли це розкрутиш, витягуєш оцю лесочку, обрізаєш її на ту длину, на яку вона тобі треба, і підпалюєш, ну, там, запальничкою чи чим, чи сірничком, і вставляєш обратно, і вона, ця лесочка там, вона, до речі, крутиться, правда, так, не дуже легко, але вона прокручується, ця леска там. Да, вона крутиться. Ось, бачите, я її кручу, леска остається на місці, а вона крутиться. <clears throat> Тому я ще хочу що сказати, що там, я не знаю, як зараз, але тоді не було лесок, там 80 сантиметрів, 60, треба було брати додаткову ось соточку і робити з нею, що ти хочеш. Вона отут, не знаю, щас, я, мабуть, не покажу, вона дуже плотно тут сидить, вона, ось вона, бачите? Ось вона під, ось вона. Ти береш, та що ж таке погане сьогодні? Ти береш, яку тобі треба довжину, одрізаєш, підпалюєш і обратно її засовуєш. Повторююсь, у мене четвірка, 2,75 і 3. Ось зараз на четвірочки я... Та що ж ти будеш робити? На четвірочки я в'яжу свій жовтий джемпер. Вони латунні, такі вони жовті і, ви знаєте, сразу вони теж темні, як от в аді, ті, що золотисті. А коли починаєш на них в'язати, вони прям затираються, вони <clears throat> дуже-дуже склизенькі. У них дуже острий, я знаю, зараз там ергономік, ще якісь дуже-дуже хороші кончики. Вони нічим не уступають чагушечкам. Але вони важкі. Вони важкі і трошечки так, інколи вони металом, запах такий трошки віддають металом. Вони важкі. Але, ну, знову ж, це як хто привик до полих спиць, це от, наприклад, до полих відносяться ті ж Нітпро, Nova Metal, кубики, ті ж адіки, ті, що стальні, ну, серебристі, не золотисті, а обичні спиці. Вони дропс, вони полі внутрі, і вони легкі-легкі. Це спиці, ну, вони кажуть, що це латунь, вони важкуваті, бо вони не гнуться.
Це метал внутрі, повністю вони металеві. Такі, як Чіагу і от ті, що я останні купила, Нітпро, ті бірюзові нові. Забула, як вони називаються. А, ось вони у мене. Мінтфул оцей. Оце також стальні спиці, вони важкі. Але, ну, для мене це не суттєво. Важкі вони чи легкі. Я в'яжу на любих, мені подобається. І ці мені подобаються, тут класні кончики. Ну, класні, в'яжуть вони, коли от поліровуються, коли ти в'яжеш на них, ну, якийсь проміжок часу, вони відполіровуються, кончики тут прям, ну класні-класні. Єдине, щоб я сказала, ну, як на мене, вони ну, от зараз вони дорогуваті. Тоді я їх купляла, мабуть, вони були, <laughs> ой, смішно сказати, ой, щось навіть 100 гривень вони не стоїли. Да, вони не стоїли навіть 100 гривень. Щось, чи 89 гривень вони стоїли. Зараз вони дорогі. Хотіла колись купити Мікрон, оце тріо, як Crazy Trio в Ваді. Ой, це вже було занадто, це вже було за 500 гривень, і це вже було, мабуть, в цьому році. Тому я на ті 540 гривень, що стоїли одні оці тріо, я купила три номера спиць, оці, які китайські, типа оті рукоділія. Ось, в принципі, мені подобається на них в'язати. В основному чула такі відгуки, от опять же, на рахунок пам'яті лески, хоча ось 60-ка, ну те, що я собі зробила, це доволі нормально, нічого вона не пам'ятає. А коли ти в'яжеш якесь, ну, вироб якийсь, воно взагалі виравнюється. Ну, ось 60-ка. Якщо б я зараз оділа сотку, да, вона б була б ось. Ось, ну я ж ще раз кажу, я в'яжу, більше мені подобається взяти на коротшої лески. Єдине, що я оставила ось 2,75, оставила на сотки. Чому? Тому що я на цих 2,75 в'яжу другий раз ну, шкарпеточки, які з більш-менш товстої пряжі, коли я міксую щось таке, таке вовняне з якоюсь додатковою ниткою, то я в'яжу на них, і отут соточка. Отут тройка, у мене теж менший сантиметраж лески. Тому, в принципі, як на мене, доволі на той час були недорогі і доволі остренькі, хто любить остреньким в'язати, чому би ні. Але наразі, да, вони дорогі, вони дуже, як на мене, можливо, навіть даже завишена ціна на ці спиці. Якби вони були трошки дешевші, мабуть, можна було б брати, не дивлячись на те, що вони важкі. Так що, в принципі, спиці непогані. Ну, знову ж, кому як. Я в'яжу, мені все одно, но дороговастенько наразі. Ну що, я висказала вам своє мнение. А куплять їх чи не куплять, це вже питання кожного, питання окреме. І я вважаю, що, мабуть, оці тріо спиці, які для в'язання шкарпеточок, мабуть, вони й непогані були б, але дорогувато. Ну що, з вами була Еля. Бажаю вам всього самого найкращого, тепла, добра, любові, чистого, спокійного неба, всього самого-самого мирного, доброго і теплого.